Спорт серед руїн. На лижну базу у Чернігові двадцять дев'ятого серпня завітали поважні гості – представники Національної та міжнародної федерацій біатлону, Міністерства молоді та спорту. Вони оглянули знищену російськими обстрілами територію спортивної школи. Про масштабні руйнування вони знали і раніше завдяки фото, але побачити їх на власні очі – це справило сильне враження.
It's fantastic to see the spirit that you show, uh, not at least uh, last week when we were at the Summer World Championships in uh, uh, biathlon in uh, Slovakia, and you were appreciate the way that you move forward with biathlon in your country despite this very hard situation.
Вражає той дух, який ви демонструєте. Наприклад, минулого тижня на чемпіонаті світу з біатлону у Словаччині. Ви були там лідерами, майже втричі більше медалей, ніж у інших учасників. Нас дуже тішить, що ви продовжуєте займатися біатлоном в Україні, попри цю складну ситуацію.
Школа біатлону у Чернігові від самого початку була сильною. Тут здобували навички олімпійські призери, чемпіони Європи та світу. Вихованці лижної бази і нині продовжують виборювати медалі на змаганнях високого рівня. Але тренуватися у Чернігові, на жаль, вже не можуть.
Велику допомогу нашій біатлонній федерації надала Міжнародна федерація. І ми дуже вдячні, що ми мали змогу це літо готували з вашою допомогою. Серед цих спортсменів, які приймали участь на чемпіонаті світу, було п'ять вихованців цієї Чернігівської спортивної школи. І вони жили, в тому числі призер чемпіонату світу Тищенко Артем, який жив тут на другому поверсі цієї бази.
В березні минулого року на території лижної бази точилися активні бої. Росіяни скидали на будівлю школи авіабомби, обстрілювали її артилерією. Фактично вціліла лише траса, на якій і нині катаються юні біатлоністи, все інше потребує відбудови з нуля. Наразі існує перспективна схема мультифункціонального спортивного комплексу, але щоб втілити її у життя, знадобиться допомога міжнародних партнерів.
Дуже дякуємо вам за недопуск спортсменів Росії і Білорусі до участі у міжнародних змаганнях. І теж хочемо від нашої чернігівської команди, від нашої чернігівської лижної бази подарувати вам фото, яке буде нагадувати, чому немає місця в спорті світовому.
Іноземні делегати запевнили українських біатлоністів у послідовній підтримці як під час війни, так і після її завершення.